Всіх вітаю! А зараз ми можемо наблюдати наслідки неправильної обрізки сильного дерева. Це в нас шовковиця, її 2 роки, ні, в минулому році, рік назад, ось так жорстко зрізали. Ось дерево було високе, а його ось тут позрізали. Ось тут зрізали і так далі. І ось ми бачимо реакцію цього дерева. По 2 метри, а можливо і по 2,5, по 3 метри прироста за рік. Тобто ось ця вся гілка, палка, це все, от, це все приріст, який виріс за минулий рік. І всі-всі-всі оці от молоді гілки, це все прирости минулого року. Ось такий жах, ось такий от їжак, от таке от наробили, залишили цілу купу стовбурів. От тут на одному стовбурі їх щось 4 чи 5, всі повкорочували. І от маємо такий ріст. Так не можна робити, тому що дерево, воно ж складається з двох частин. В дерева є надземна частина, тобто крона, і є підземна частина, тобто коренева система. І ми маємо в дерева підтримувати, щоб воно було в гармонії між надземною і підземною частиною. Нам цьому допомагає обрізка, так як всі дерева, в принципі, коли вони ростуть, наступає в них момент, коли корінь вже не може прогодувати всю ту крону, яка в них наявна. І тоді затухають ростові процеси, прирости виходять на нуль, якось тут от внизу в цих гілках, і дерево старіє передчасно, ці гілочки відмирають. Для того, щоб дерево відновилося, омолодилося, нам потрібно зробити обрізку. Обрізка, що вона робить? Фактично зменшує розмір крони. Коли дерево зовсім не хоче рости, воно вже старіє без приростів, буває, таке омолодження можна зробити наполовину. Тобто половину наявної крони зрізати, і корінь, який залишиться, його ж залишиться 100%, він так само буде працювати, качати сік в крону, крони половину менше, тоді кожній гілочці достається в 2 рази більше живлення. Кожній гілочці в 2 рази більше починає вона рости в 2 рази сильніше. Кожна брунька на кожній гілочці. Ось. Тобто ми дерево стимулюємо обрізкою до росту.
Тобто, приклад, якщо дерево не росте, зняти треба частину крони, зменшити, і тоді відновлюються ростові процеси, дерево омолоджується, просинаються зі сплячих бруньок, пускає дерево нові пагони, і все буде добре, дерево буде довше жити, крупніші плоди давати і так далі. В даному ж випадку це дерево потужне, це шовковиця, вона по силі росту наближається до горіха. Тобто це величезне дерево по природі своїй. І <clears throat> те, що тут зробили, тут зрізали, ну, навіть не половину, а процентів 70, якщо не 80 цього дерева. Тобто 80% крони викинули, а коренів лишилось 100%. Це при тому, що дерево ще досить таке молоде і воно росло, воно мало прирости і так, я так думаю, скоріше всього, що воно і так росло, і його не потрібно було жорстко так стимулювати до того, щоб воно сильніше росло. Ось, а цього зробили. От такий маємо тепер наслідок. Легше, звичайно, з такими деревами тепер <laughs> під корінь та й не мучитися. Ось, ну, якщо дуже хочеться його залишити, то що з ним робити потрібно? Потрібно прорідити його, тобто видалити велику більшу частину оцих зайвих стовбурів, а ті стовбура, які ми залишимо, на них оці прирости, по суті, лишати. Тобто дати можливість дереву відрости, дати можливість йому відновити крону. Тільки після того, як крона розростеться, хоча б там до 80 до 100% відносно того, яка вона була, тільки після того в дерева ростові процеси затухнуть, пригальмуються, і воно не буде отак пускати. Бо якщо ми не будемо давати можливості дереву розростись, а будемо його кожен рік тільки обмежувати, воно кожен рік нам по 3 метри буде пускати оці прирости. Ну, нічого доброго, крім мороків, отако кожен рік отут бавитися, вирізати. Така обрізка нічого доброго не призведе. Купа лишньої, зайвої непотрібної роботи і дуже мало врожаю. Оці всі сильні оці пагони догори, вони ж не дадуть практично ніякої ягоди. Ягода буде десь ось тут, на тих слабеньких середніх таких гілочках, воно не на тих вовках трьохметрових. Тому бажаю, щоб ніхто такої біди не робив, таких помилок не створював. Ось, завжди підходьте до обрізки дерева з розумінням, що воно потребує. Якщо його потрібно простимулювати до росту, тоді знижуйте крону, стимулюйте, щоб воно відростало. Коли воно і так добре росло, і по природі своїй воно має бути велике, бо це таке дерево, це шовковиця, це не персик. Ось, то і не потрібно його зайвий раз стимулювати, щоб тут створювати отакий гармидер.
Ось фактично все, що ми могли з цією шовковицею зробити. Ми її прорідили, вирізали багато стовбурів, на яких було купа тих приростів однорічних вовчків. Ми прибрали ще отакі от старі гілки без приростів, які фактично вже не будуть родити, відмирають. Ось ще одна така гілочка, от таким переводом прибрали. Ось вона не буде родити. О, отаке от стареньке, оце все. Все. Ті, що лишились гілочки, оце якраз плодові, які будуть родити. Є певна частина таких сильних неплодових, але нам треба відновлювати розміри цього дерева, щоб воно трошки вгамувалося в рості. Тому ми їх там позалишали, просто їх так розрядили. І, в принципі, це все, що можна було зробити з цією шовковицею. Бажаю всім не повторювати ось таких помилок і підходити завжди до обрізки, обдумуючи з розумом, чи потрібно дерево обрізати настільки сильно. Ну, треба завжди дивитися, а тільки після того, подумавши, можна різати. А не так просто з бухти-барахти взяти там 70% дерева зрізати, а потім багато років отримувати ліс дров і непотрібної роботи щороку. Бо це таке діло буде відростати ще мінімум 3-5 років, аж поки крона не відновиться в розмірах, тоді ж тільки ріст вгамується. Тобто на наступний рік тут так само буде ліс вовків, так само по 3 метри, ну може по 2,5. Все. Бажаю всім удачі.